Дякуємо Тобі, Ісусе, що любов Твоя вилилась в наші серця Духом Святим. Ми не мали любові самі в собі, але Ти прийшов, щоб відкрити нам очі нашого серця. Ти дав нам Твою любов, Ти показав нам дорогу. І сьогодні молитва наша, щоб Ти допомагав нам кожного дня любити один одного, любити Тебе всім серцем. Бо без Тебе ми не можемо, Господи. Благослови наші серця сьогодні, веди в поклонінні, дай нам побачити Твою славу, Твою любов сьогодні ще більше. Ти все мені віддав, мрії мої в Твоїх руках, все життя віддаю я Тобі. Не зможу забути я, що душу мою ти врятував, все життя віддаю я Тобі. Мій Бог, серце моє тремтить, Бог поруч ти, спрямуй життя моє, тільки про це завжди молю тебе. Прагне душа, серце бажає бути там, де ти є, Бог, поруч з тобою, це більш ніж слова, серця бажання бути там, де ти є, бути там, де ти є. Ісус, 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 благаю тебе я про одне, бути там, де ти є, Благаю тебе я про одне, бути там, де ти є. Благаю тебе я про одне, бути там, де ти є. Благаю тебе я про одне, бути там, де ти є. Прагне душа, серце бажає бути там, де ти є, Бог, поруч з тобою, це більш ніж слова, серця бажання бути там, де ти є, бути там, де ти є. Ісус, Ісус, Ісус. Будь прославлений, як рясний плід дає земля, як достатку тече ріка, будь прославлений. Будь прославлений, як пустеля самотня скрізь, як іду по долинах сліз, будь прославлений. Кожен дар твій повертаю тобі хвалі, коли темінь наступає, кажу тобі, будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен. Будь прославлений, коли Радісті те мені, коли світлі приємні дні, будь прославлений. Будь прославлений, коли в серці страждання й сум, коли тяжко свій хрест несу, будь прославлений. Кожен дар твій повертаю тобі в хвалі, коли темінь наступає, кажу тобі, будь благословен навіки, будь благословен, алілуя, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен, будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен. Ти дав і ти узяв, ти дав і ти узяв, слова ж мої без змін, о, будь благословен. Ти дав і ти узяв, ти дав і ти узяв, слова ж мої без змін, о, будь благословен, будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи наш, будь благословен, будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи наш, будь благословен, будь благословен, о, будь благословен, будь благословен. Алілуя. Слава тобі, наш Господи. Дійсно, Ти даєш і забираєш все в Твоїх руках, все в Твоїй волі, Боже.
Допомагай нам, Господи, віддавати Тобі. Навіть те, що Ти даєш, воно Твоє, воно не наше, Господи. Нехай воно вертається до Тебе славою, Боже, через наше життя, Господь. Все, що Ти даєш. Слава Тобі, слава Тобі. Війду в твій дім, там радість, мир і любов. Війду в твій дім, поклонюсь тобі знов. Війду в твій дім, там радість, мир і любов. Війду в твій дім, поклонюсь тобі знов. Слава Твоя, наче дощ золотий, наче дощ золотий. Присутність Твоя, наче хвилі морські, наче хвилі морські. Війду в твій храм, тобі хвалу вознесу. Війду в твій храм, на коліна впаду. Слава Твоя, наче дощ золотий, наче дощ золотий. О, Ісусе, присутність Твоя, наче хвилі морські, наче хвилі морські. Слава Наче дощ золотий, наче дощ золотий. Присутність твоя, наче хвилі морські, наче хвилі морські. Війду в твій дім, там радість, мир і любов. Війду в твій дім, поклонюсь тобі знов. Війду в твій храм, тобі хвалу вознесу. Війду в твій храм, на коліна впаду. Слава твоя, наче дощ золотий, наче дощ золотий. Присутність твоя, наче хвилі морські, наче хвилі морські. Слава твоя, наче дощ золотий, наче дощ золотий. Алілуя, присутність твоя, наче хвилі морські, наче хвилі морські. Слава тобі, Господи, слава тобі.
Вияви милість щодо свого слуги, аби я міг жити й дотримуватися Твого слова. Відкрий мої очі, щоб я міг побачити дивовижні властивості Твого закона. Я на землі мандрівник, не ховай від мене своїх заповідей. Знемагає моя душа від постійної туги за пізнанням Твоїх присудів. Ти докорив усім проклятим і гордим, котрі ухиляються від Твоїх заповідей. Зніми з мене ганьбу і зневагу, адже я дотримуюся Твоїх свідчень. Хоча можновладці засідають, змовляючись проти мене, але твій слуга досліджує твої постанови, адже твої свідчення приносять мені задоволення, вони мої радники.
Боже, славлю Тебе, бо Ти наш захисник, бо в час недолі Ти прийдеш і потішиш нас, і понесеш на руках, Господи. Ніхто не зможе нас зрозуміти так, як Ти, ніхто не зможе зцілити наш біль так, як Ти, Господи.
Боже, прости народ наш, прости, Господи, благослови його. На руках молитви приносимо наших воїнів, Боже. Благослови, Господи, захисти, Боже, доторкнись до кожного серця, Господи, і спаси їх. В ім'я Ісуса Христа, да будеш Ти прославлений. Як би не було тяжко, Боже, Ти наш захисник, Ти наш начальник і совершитель нашої віри, Боже. Прийди, Господи, в кожне серце, Боже. Сверхъестественно, так як Ти тільки можеш і хочеш, Господи. Дух Святий зійди, Дух Святий зійди на нашу землю, на наш народ. Прости й помилуй в ім'я Ісуса Христа. Алілуя.
Ти тут, долину плачу, я пройду з тобою. Ти тут, укріпиш кроки ти своєю любов'ю. До останнього подиху твоїх все рука, ти один серце втішиш, коли сам на сам, уся влада і сила, мій Бог, у твоїх все руках. Я знаю, з тобою лиш все пройду, і я вірю, твій мир знову знайду, тільки ти оновиш силу мою, я пройду, я пройду. Ти тут, долину плачу, я пройду з тобою. Ти тут, укріпиш кроки ти своєю любов'ю. До останнього подиху твоїх все рука, ти один серце втішиш, Коли сам на сам уся влада і сила, мій Бог, у твоїх все руках. І я знаю, з тобою лиш все пройду, і я вірю, твій мир знову знайду, тільки ти оновиш силу мою, я пройду, мій Бог, я пройду. Ти за мене, Бог, воюєш, в тіні крил твоїх стою я, онови в мені ти сили, я піду і не боюсь. Ти за мене, Бог, воюєш, в тіні крил твоїх стою я, онови в мені ти сили, я піду і не боюсь. Ти за мене, Бог, воюєш, в тіні крил твоїх стою я, онови в мені ти сили, я піду і не боюсь. Ти тут, плачу, я пройду з тобою. Ти тут, оновиш кроки ти своєю любов'ю. До останнього подиху твої все рука, ти один серце тішиш, коли сам на сам уся сила і влада, мій Бог, у твоїх все руках. Ти за мене, Бог, воюєш, в тіні крил твоїх стою я, онови в мені ти сили, Я піду і не боюсь, я піду і не боюсь, я піду і не боюсь, Ісус, я піду і не боюсь, я піду і не боюсь.
Наташа, алілуя.
Ти за нас воюєш, Господи. Чого нам боятися чи чого страшитися, якщо Бог за нас, хто проти нас? Якщо Ти Сина свого не пожалів, віддав за нас, то як з ним Ти не даруєш нам і всього? Дякуємо Тобі, Господи. Дякуємо, що Ти не полишаєш нас ні дня. Ти піклуєшся про нас так сильно, так багато, що ми навіть не можемо уявити. Ми не бачимо багато з того, що Ти робиш в нашому житті, як Ти нас ведеш, як Ти нас зберігаєш, охороняєш нас від негараздів, Господи. Вдячні Тобі, Господи. Слава Тобі одному, Боже.